Доброго дня, мене звати Анна Костенко, я соціологиня та експертка з залучень. І сьогодні ми з вами проговоримо про зацікавлені сторони в проєкті. Зацікавлені сторони, або, іншими словами, ми ще часто чуємо це, це кодове ім'я стейкхолдери. Це люди, які, на яких впливає наш проєкт, або які впливають на проєкт. Тобто це може бути будь-хто. Давайте візьмемо, до прикладу, якийсь проєкт. Ми візьмемо освітній проєкт і будемо створювати освітню програму для дітей в школі. І хто можуть бути зацікавленими сторонами цього проєкту? Це і вчителі, і школа, і її адміністрація, і Міністерство освіти, і районні е, центри освіти, і сусідні школи, і самі діти, і батьки, і тобто всі-всі-всі люди, які хоч якось будуть дотичні до цього проєкту, якісь студії, які є в цій школі, і, сус-, і програми, які дуже схожі на нашу програму, або які не схожі, або які теж мають якусь спільну з нами мету. Навіщо нам з ними працювати і нам про них знати? Тому що, по-перше, вони, а, впливають на проєкт, б, ми впливаємо своїм проєктом на них. І цим самим, працюючи з цими людьми, ми можемо зробити наш проєкт сталіший, тому що ми знизимо таким чином ризики. Якщо ми, наприклад, з вами робимо цей наш освітній проєкт і не залучаємо в нього батьків, в яких є свої якісь страхи, перестороги, свої ідеї, своє бачення цього проєкту, в якийсь момент, коли щось піде не так, як вони собі бачили, задумувались, вони можуть почати е, супротивлятися проєкту, виявляти якусь критику в соцмережах. Вони можуть говорити, а чому нас не спитали. І таким чином, е, шкодячи нам там, репутаційно, заважаючи нам, псуючи десь нам нерви. Або ми, наприклад, почали якісь проекти, так само не залучили вчителів, і ситуація може бути така сама, але, наприклад, у вчителів є більший вплив на наш проект, і вони його просто десь там заборонять. Як ми можемо працювати з усіма цими людьми? Це ж їх ціла маса. І якраз тут дослідницькі інструменти нам дуже в поміч. Наприклад, з тими самими батьками, для того, щоб уникнути їхніх несправджених очікувань, ми б могли провести якісь фокус-групи, глибинні інтерв'ю і дізнатися, що ж вони очікують від нашого потенційного проєкту. А школярів ми б могли опитати, які в них там, чи і прояснити з ними наші гіпотези. Чи якщо ми зробимо ось так, це їм там сподобається чи ні, чи готові вони залучатися в таку активність, а наскільки готові в таку. Тобто перевірити, чи там цей проект дійсно їх цікавить. Також ми можемо перейти на інший рівень роботи з зацікавленими сторонами, а саме співстворення цього всього проекту. Зокрема, наприклад, ми можемо на самому початку запросити цих наших основних стейкхолдерів, самих активних, і почати разом з ними розробляти ідею цього проекту, якісь задачі, якісь активності в рамках проекту. І таким чином, наповнюючи разом і співтворюючи разом цей наш проект, ми робимо його сталішим, тому що тепер всі ці люди, вони не будуть сприймати наш проект, начебто це конкурентний проект, вони будуть сприймати його як свій, свій продукт, своє, своє дітище, і вони будуть також десь вболівати за нього. Також таким чином ми уникаємо і потенційних е, конфліктів, і робимо проект сталішим. Які ще можуть бути інструменти для роботи з нашими стейкхолдерами? Один із найтаких популярніших інструментів – це матриця стейкхолдерів. Отже, що ми бачимо? По одну сторону у нас є впливовість, по іншу сторону – зацікавленість. І так ми розміщуємо наших стейкхолдерів. Хто є найбільш зацікавлений, він у нас розміщується там зверху, хто є найбільш впливовий, там теж розміщується зверху. І може бути хтось дуже впливовий, і він буде в найвищому куті, але найменш зацікавлений, і тоді він зміщується е, по шкалі. А, а хтось може бути дуже сильно зацікавлений, але абсолютно ніяк не впливати на наш проєкт. І таким чином, коли ми з командою починаємо працювати над проєктом, ми можемо виписати всіх-всіх наших стейкхолдерів дуже детально, іноді їх варто виписувати навіть по іменам. І якщо б я повернулася до цього нашого проєкту з освітнім, якщо в нас є голова батьківського комітету, то можна виписати навіть його ім'я, щоб точно знати, що з цією людиною нам варто скомунікувати. І таким чином всіх цих людей ми розміщуємо на цій матриці відповідно до їхнього впливу і зацікавленості. І далі, коли ми вже бачимо цю шкалу, ми можемо зрозуміти, як нам будувати далі роботу з цими всіма людьми, роботу над цим проєктом. Кого ми можемо просто проінформувати, наприклад, що от буде такий проєкт, бо людина мінімально зацікавлена, а їй мінімальний має вплив, і достатньо просто її проінформувати, що от буде відбуватися такий проєкт, там долучайтеся. Або вже ми там, якщо людина дуже зацікавлена, в неї є багато очікувань якихось ідей, ми можемо з нею провести якісь інтерв'ю або зустрічі, або просто поширити на неї якусь анкету, опитувальник. А якщо ця людина має а, великий вплив на проект і дуже сильно зацікавлена, то це потенційно та людина, з якою ми б, ми би могли співстворювати цей проект і залучати її на якісь там робочі наради або в якесь там коло довіри проекту, як ви вже побудуєте роботу в своєму проєкті. Але не варто ігнорувати роботу зі стейкхолдерами, адже вона робить ваш проект більш сталішим. Отже, сьогодні ми проговорили з вами про зацікавлені сторони або стейкхолдерів. Це ті люди, які впливають на проект або дуже зацікавлені в проєкті. Для того, щоб з ними співпрацювати, ми можемо використовувати ті самі наші соціологічні інструменти, такі як інтерв'ю, опитування, воркшопи. Їх варто залучати для того, щоб робити наш проєкт цікавішим і сталішим, і інклюзивним.